Він з дитинства мріяв про небо та впевнено йшов до своєї цілі. Це історія про героя Дениса Бадіка, який в березні дві тисячі двадцять другого року полетів рятувати поранених в окупований Маріуполь і не повернувся. Льотчика посмертно удостоєно званням Героя України. Денис родом із Вінниці. Закінчив Харківський університет імені Івана Кожедуба.
Він е, каже, що е, хлопці, ну, почали вже, скажімо, на, на ротації літати відповідно. <clears throat> Ось, а його назначили, ну, всі вони пройшли там пере- перенавчання і, скажімо так, були якби в резерві. І каже, я кажу, син, бережи себе, це все там. Ну, він каже, папа, я не буду штани е, в штабі протирати, це його слова. Каже, я, е, мені, ну, настане мій час, і я піду, ну, полечу в ротацію. Ось. тридцять першого березня, коли їхній гелікоптер підбили, ну, не вийшов на зв'язок, ми вже почали потім вже це. А першого квітня мені вже позвонили з частини, сказали, що Денис загинув.
І хоча нам казали, що він загинув, і ми собі придумали всякі різні надії. Вони такі були, ну, може, для когось показатися, що це так, ну, смішно, але ми цими надіями жили цих двадцять шість місяців і п'ять днів. Ми все собі вигадували, що... Я вигадувала, що їх збили, але може він так як дуже сильно ранений десь, чи його забрали, чи в полон, чи може так, десь побіг. Ну, вигадки були дуже різні і взагалі, а якось через рік мені подзвонив номер невідомий. І я коли подивилася, звідки це був номер з Казахстана, чи звідки, я не пам'ятаю. І я собі вже придумала, що, можливо, їх десь, да, забрали, він не може.
Угу. В полоні.
Але поки не було співпадіння Д Н К, поки не було офіційно, так сказати, ну, вже підтвердження, то до того нам жилося краще. Ми, коли це все сталося, ми закрилися в собі, але е, потім я зрозуміла, дякуючи Вікторії, вона свого сина теж поховала, йому було двадцять років, Вахар.
Угу.
Мама Вахра.
І вона мене почала надихати, казати, що не можна сидіти, треба розповідати, бо про нього ніхто не буде пам'ятати.
Да, да.
І ми стараємося, хоч дуже важко, але стараємося, ходимо, розказуємо, що так було, так літав. Він знав, що він летить в один кінець. І за весь час, поки ми його не поховали, пам'ятаю, було День матері, він до мене приходив, казав: мам, все добре.
Угу.
Він мене дуже сильно обняв. І я після того думаю, ну, може, справді десь якось Все буде добре. Але
Мені теж приснився сон, коли оце було вже, ну, десь, як я так зрозумів, що якраз тоді, коли його з- ексгумували тіло, десь тоді його, то па- е, пам'ятаю фразу, нічого ти не пам'ятаю, тільки одну фразу пам'ятаю: "Папа, ми тут всі за Україну".
Угу.
Я так і зрозумів, що він там.
нам той день всім приснилося.
Да. Каже, "Папа, ми, ми тут всі за Україну".
Всім різним. В той день.
Я так і зрозумів, що його вже нема в живих і все. То есть, це все.